Часу залишилось зовсім мало. Що вам треба зробити от-от, інакше ви це не встигнете зробити взагалі. Отака от загадкова тема сьогоднішнього розкладу на таро. З вами відьма і тарологиня Hanna Yakovenko. То будемо дивитись. Подивимось на два варіанти. Можете загадати обидва, але на різні життєві сфери. З цим ви, можливо, тягнете, а це вже прям горить, пишіть, і потім буде пізно. Або загадати один варіант для себе, а другий там для близької людини. І зрозумієте, як воно грає, як карти відповідають. Так, варіант перший і варіант другий. Кому треба зосередитись, можете тицнути на екран, натиснути паузу і е, визначитись. І дно колоди, це загальна інформація для всіх варіантів, говорить нам про те, що, в принципі, у вас є така схильність трохи затягувати і не діяти там, де треба діяти. З якихось там своїх підсвідомих причин важливі справи, з якими краще не тягнути, відкладати якби в довгий ящик. Да? І давайте по варіантах. Варіант перший. Лицар мечів. Тут прям вам треба приймати якісь рішення і швидко, от прям вирішувати. І ви можете думати, що тут є погані рішення і є добре рішення, але найгіршим рішенням тут буде нічого не вирішувати. О, як я вам завернула. Тобто тут, в принципі, треба швиденько щось рішати і швидше діяти. І навіть якщо ви будете діяти умовно не найкращим чином, то це краще, аніж сидіти, склавши руки. Тут треба пробувати хоч щось. І тут стосується от якоїсь ситуації кризової, небезпечної. Тут, в принципі, треба швидше кудись рухатись, щось пробувати, щось, те, що буде російською, предприймати, хоча б щось, пробуйте різне, пальцем в небо, чого це може стосуватись. Вашого добробуту, вашого життя взагалом, вашого спокою, вашого психологічного комфорту. Да? Тут не показують конкретно, бо ситуації у всіх різні, розклад загальний, але тут прям думайте швидше. Хочете жити, жити, жити спокійно, спати спокійно, реагуйте. Е, найгірше, що ви тут можете зробити найближчим часом, це бездіяльність в принципі, у всьому, що стосується вас. Отак, перший варіант. І давайте, час іде, давайте до другого. А проявити себе ви затягуєте з самореалізацією, самопрезентацією, десь відсиджуєтесь в, в кутку і просто себе не пробуєте. Вам же час про себе заявляти. Ви не можете бути на всі сто, ну не прийде такого моменту, коли ви м, готові. О, я готовий, я отут навчався, навчався, а тепер я готовий себе спробувати. Чого б це не стосувалось. Все, виходьте в люди, виходьте на світло, заявляйте про себе і максимально впевнено, і навіть нахабно. Вже час. А потім момент піде, і те, що ви могли би зараз проявити, показати і запропонувати іншим, просто стане неактуальним. Тому не тягніть, починайте нову справу, починайте блог, канал, діяльність. Вам треба показати себе от на широкий загал. Зараз саме підходящий момент зробити це. Дякую за увагу. Всім па-па.